З нагоди Дня військово-морських сил України у причальної стінки Одеського морвокзалу ошвартувались надводні бойові одиниці виду Збройних сил та Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Загалом до участі в заходах було залучено 15 бойових кораблів, катерів та суден забезпечення. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак привітав військових моряків з професійним святом.
Вітаю вас з Днем Військово-морських сил Збройних сил України!
За флотською традицією урочистості розпочались з підйому на кораблях прапору Військово-морських сил України та прапорів розцвічування. Під звуки державного гімну України стяги повільно піднімалися над бойовими одиницями. Далі міністр оборони Степан Полторак разом з очільником ВМС Ігорем Воронченком та почесними гостями вшанували пам'ять загиблих під час несення служби військових та цивільних моряків, поклавши на воду вінок і квіти. Особливий піднесений настрій глядачам подарували артисти Центру військово-музичного мистецтва та військові моряки роти почесної варти ВМС Збройних сил України, продемонструвавши дефіле на площі морвокзалу. У рамках відзначення Дня військово-морських сил України в небі над акваторією морського порту відбулося авіашоу. Елементи вищого пілотажу продемонстрували пілоти Харківського аероклубу імені Валентини Гризодубової Товариства сприяння обороні України. Пілот Су-31 Олексій Агієвич змусив глядачів захоплено спостерігати за небокраєм. А на завершення барвистого дійства пілоти літаків послали щире вітання морякам та одеситам. Вони створили стилізоване зображення серця, пронизаного стрілою у повітрі. Згодом одесити захоплено спостерігали за ще одним яскравим видовищем – стрибками в море з борту Мі-14 груп парашутистів з прапорами України, Одеси та військово-морських сил. Привітати військових моряків з професійним святом прибув президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. Розпочав він свою робочу поїздку із заслуховування доповіді тимчасово виконуючого обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Ігоря Воронченка щодо концепції розвитку військово-морських сил.
Заходи, які вживаються Кабінетом міністрів, Міністерством оборони та Генеральним штабом, наразі не задовольняють потреби всебічного забезпечення військово-морських сил України, наголосив глава держави. Президент схвалив рішення начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерала армії України Віктора Муженка та міністра оборони генерала армії України Степана Полторака щодо пріоритетності фінансування ВМС. На причальній стінці морського вокзалу Одеси президент України звернувся до військових моряків та одеситів.
Протягом тривалого часу держава не віддавала належної уваги своєму флотові. За чверть століття ми спромоглися добудувати лише 4 кораблі ще радянської закладки. В результаті окупації 2014 року Російської Федерації Кримського півострову Україна втратила близько 70% корабельного складу. Більшість наявних кораблів і катерів зараз потребують ремонту та модернізації. Зараз аналізується пропозиція щодо оголошення наступного року роком військово-морських сил, і сьогоднішній день визначаю точкою відліку в реальній перебудові вітчизняного флоту. Саме Одещина стала форпостом, південним форпостом оборони держави. Саме одесити зруйнували російську концепцію побудови Новоросії, не піддалися на згенеровану Москвою сепаратистську пропаганду, продемонстрували і виявили зрілу громадянську позицію, чітко зайняли позицію на підтримку суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Спасибі тим, хто любить рідне море. Спасибі тим, хто любить рідну землю, хто б'ється з ворогами в Широкіно і Водяному, хто, ризикуючи життям, виконує бойові завдання в морі, в повітрі, захищаючи південні кордони України. Окремо хотів би низько вклонитися матерям, батькам, дружинам військових моряків за витримку і підтримку наших захисників.
Глава держави вручив військовослужбовцям ВМС державні нагороди. Як верховний головнокомандувач запевнив, що не залишить вояків наодинці зі своїми проблемами і докладатиме максимум зусиль для їх вирішення.
Іншим указом президент Петро Порошенко призначив командувача військово-морських сил Збройних сил України. Ним став генерал-лейтенант Ігор Воронченко, який до цього часу виконував обов'язки очільника ВМС. Тим же указом Ігору Воронченку присвоєне звання віце-адмірала.
Призначити генерал-лейтенанта Воронченка Ігоря Олександровича командуючим Військово-морських сил Збройних сил України та присвоїти йому військове звання віце-адмірала.
Далі на причалі морського вокзалу відбулася церемонія присвоєння середньому десантному кораблю «Кіровоград» іменної назви Юрій Олефіренко. Як наголосив під час виступу глава держави Петро Порошенко, загиблий герой, командир морського центру спеціального призначення капітан першого рангу Юрій Олефіренко достойний вшанування і того, щоб його ім'я з'явилося на борту морського десантника.
Ім'я одного з загиблих героїв, командиру Центру спеціального призначення Юрія Олефіренка, сьогодні з'явиться на борту бойового десантного корабля.
Наград у него было очень много. Мы дома практически его не видели, он отдал все просто воинской службе с 18 лет.
Глава держави передав до ВМС два новозбудованих малих броньованих артилерійських катери типу «Гюрза-М», оснащені системами спостереження та розвідки і здатні знешкоджувати надводні та повітряні цілі. За словами президента, ці катери – перші, але не останні судна, що поповнять українську флотилію. Верховний головнокомандувач Збройних сил України вручив командирам катерів сертифікати на їх керування для подальших державних випробувань та введення до складу військово-морських сил Збройних сил України.
Швидкісні і непомітні, економічні і ефективні, розроблені і збудовані українцями, випробувані українськими моряками. А назви морських портів зі сходу та з південного заходу на їхніх бортах – Бердянськ і Аккерман, вони символізують нашу українську національну єдність.
На переконання глави держави, ці сплановані і ресурсно забезпечені заходи не тільки дозволять суттєво наростити потенціал вітчизняного флоту, а й нададуть імпульсу розвитку національної економіки та приморських регіонів країни. Піднявшись на борт катерів «Бердянськ» і «Акерман», Петро Порошенко оглянув їх та поспілкувався з екіпажами.
Також здесь розміщені два дисплеї, на яких виводиться система АІС, що відображає всі основні параметри цивільних суден.
Найприємнішим подарунком для кожного військового є отримання довгоочікуваного житла. До професійного свята 16 ордерів на службові квартири військовим морякам вручив особисто президент Петро Порошенко.
Перше завдання тут, в Одесі, у нас, це те, щоб військовослужбовці були забезпечені житлом, особливо ті, хто зберіг вірність присяги і вийшов з Криму.
Дякуючи від імені українських військових моряків, командир бригади надводних кораблів ВМС України, капітан другого рангу Дмитро Глухов, який також став щасливим новоселом, зазначив.
Від особового складу та себе особисто за ту турботу, яку ви проявляєте, за ту небайдужість, за ту увагу, що ви приділяєте до наших соціально-побутових проблем, які, на жаль, ще є. Але весь особовий склад бачить, що вони вирішуються. Тому від своєї родини, від особового складу дякую.
Після урочистого вручення ордерів український військово-морський офіцер запросив Верховного головнокомандувача Збройних сил України відвідати оселю.
Не виконує взятих на себе зобов'язань.
Петро Порошенко також акцентував увагу на невирішеності питання соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей і доручив міністру оборони прискорити вирішення питання забезпечення житлом моряків, які вийшли із Криму.
Тому я дуже вдячний лідерам країн Європейського Союзу. Я дав доручення міністру оборони. Ми скоординували зусилля з міністром інфраструктури, і біля порту будуть передані два будинки, які зараз належать Мінінфраструктури, для того, щоб в надзвичайно короткий термін зробити там гуртожитки.
Крім цього, Петро Порошенко анонсував нові підходи до вирішення болючої проблеми забезпечення житлом людей у погонах. Президент повідомив, що найближчим часом розпочне роботу програма щодо забезпечення житлом військовослужбовців і членів їх родин.
Це буде не лише побудова житла за бюджетний кошт, а й система кредитування, де значно більше військовослужбовців будуть мати доступ до якісного житла з дуже великою розсрочкою, з списанням частки вартості кредиту за вислугу років. І думаю, що це і буде той шлях, який ми маємо запровадити в Міністерстві оборони найближчим шляхом. Ви бачите, що на сьогоднішній день питання вирішення соціальних проблем військовослужбовців знаходиться на Першому пункту порядку денного і в президента, і в прем'єра, і в міністра оборони, і української влади.
Традиційно у день професійного свята бойові одиниці флоту були відкриті для відвідування одеситам та гостям флотської столиці України. На причалі морського вокзалу була розгорнута виставка озброєння та бойової техніки берегових частин національних ВМС. Не дивно, що найбільшу цікавість до випробовування зразків техніки виявляли юнаки.
Быстрее. Давай в обратную сторону.
Завершував святкову програму концерт українських виконавців на Дерибасівській. Його підготовку та проведення активно підтримало Міністерство культури України. За словами очільника відомства Євгена Ніщука, який також взяв участь в урочистостях, емоційна складова під час святкувань визначних дат має пріоритетне місце.
Мені приємно, що відгукнулися відомі гурти «Тінь сонця», яка пісня яких «Їхали козаки» супроводжувала і бої Усика, і збірну України. І я думаю, що вона додасть сьогодні такої наснаги бойової і гарного відчуття справжнього під час відзначення військово-морського флоту. І Анастасія Приходько, яка їздить і в частини. Також Іво Бобул, який приїхав своєю ученицею, яка буде також співати.
Сьогодні, як ніколи раніше, українським військам та морському флоту, зокрема, важлива підтримка сучасних музикантів та співаків. Адже, як ми знаємо, пісня завжди підіймала бойовий дух вояків. І поповнення арсеналу флотських пісень зможе якнайкращим чином посприяти емоційно-патріотичному піднесенню українців не тільки на теренах держави, а й за її межами.
Можна зробити конкурс. Можна зробити такий конкурс, щоб ініціювати, спровокувати просто. Конкурс для того, щоб не просто там визначити, яка краща, а щоб спровокувати до цієї творчості, до бажання зробити гарну таку бойову пісню.
За словами пана міністра, підсумки творчого конкурсу мають підбити напередодні професійного свята українських військових моряків, адже 2017 буде оголошений роком військово-морських сил. Саме у цей час слушно провести нагородження за найкращу новостворену флотську пісню та відеокліп до неї. У фінальному акорді урочистостей відомі українські виконавці та музиканти Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України вразили глядачів як своєю творчою майстерністю, так і щирістю справжніх почуттів.
Ця красота, яка сьогодні відбулася на морському вокзалі, яка усе місто відзначає це свято, українське свято, наше День військово-морських сил. Ну, чувство, як кажуть, тут слова, може, навіть і зайві.
Приємно відзначити, що розділити радість з українськими моряками приїхали і гості із Білорусі.
Мы желаем мира вам, всего самого наилучшего и чтобы все народы дружили.
Велика вдячність та глибока шана усім військовим морякам і ветеранам флоту за вірність морським традиціям, наполегливість та відданість у збереженні та ствердженні морської слави України. Слава Україні та її військово-морським силам!